Так, мої любі, дивимось до кінця місяця, а там у нас річниця повномасштабної, дивимось, що нам очікувати до кінця лютого. Перше випадає в мене посилення якогось захисту. Да? По-друге, зупинка в чомусь проглядається. І ця зупинка ніби як результат все ж таки домовленості. Так? Далі відстоювання все ж таки за наших окупованих територій. Все рівно відстоюємо свої території. Якась бумага випадає, да, яка змінює колесо фортуни. Оці всі наші страхи, оце перебування якимось чином змінює. Да? Далі підступність ворога, обстріли, як були раніше, ще падають, так що будьте дуже обережні. Також ворог має таємну якусь допомогу отримає. Наш ворог отримає якусь допомогу таємну. Ось, але проглядається в загальній цьому, що наближується до якогось невеличкого такого перемир'я, чи як зупинки по четвірці мечів, знаєте, і що ще може бути, що нам очікувати до кінця місяця, до кінця цього місяця, до річниці. Ну да, захист, якийсь захист, посилення захисту. Так, получається, що імператор теж, вони якось дійшли до якогось тупіка. Ніби їх, ну, дорога тут якби закінчується в Україні. Тут в Україні їхня дорога закінчується. Получається, що вони починають шукати дорогу в інший бік, таємну от свою підлу, переносять якийсь в інший бік. Ну, руйнування по башті ще дуже може бути, так що дуже обережно бути. І це пов'язано у мене більшість по території, яка окупована може бути. Да. Тому дуже обережно.